Навколо світу за чотири місяці, і все це на мотоциклі. Таку подорож планує українець Валерій Кришень. При цьому хоче не поспішати, якнайбільше побачити, сфотографувати та занотувати. Потім мандрівник обіцяє написати книгу «Путівник по мототуризму» із порадами, як мандрувати на великій відстані із комфортом. Далі про цю історію Світлана Сич.
За кілька тижнів журналіст і мототурист Валерій Кришень відправиться в навколосвітню подорож. Він подолає аж сорок тисяч кілометрів, всього за чотири місяці. На своєму мотоконі Валерій приїде Росію, Казахстан, Монголію, Південну Корею. Звідти на літаку добереться до Канади. Потім омине західне узбережжя США, звідти знову літаком до Європи. З собою візьме розкладний стілець туриста, двомісну палатку, дві сумки. У них мініатюрна кухня з плитою.
Ставиться, запалюється. Це така собі сковорідка по сумісництву і кришка. Накрив. Закипів супчик, зняв, достав. Можеш сюди потім перелити. Ложку достав і, і собі жуєш.
У кишенях супервикрутка і універсальний ніж. Валерій радить не обтяжувати багаж речами. Головне – мати якісний одяг та взуття, аби не порвалися у дорозі.
Ти купив штани, поїздив в них сезон, наприклад, зрозумів, що тобі там щось зручно, там незручно. На слідуючий сезон ти собі придбав інші штани, де було б якісь е, враховані ті недоліки, які були в попередній моделі.
Для свого залізного коня Валерій розробив особливий тюнінг. На замовлення пошив зручне сидіння, додав фари, переробив скло вітрозахисту. Додатково щиток відбиває комах і зупиняє потік вітру. Навіть ручки зробив з підігрівом.
Коли йде дощ і, як правило, погода прохолодна, то в перчатках шкіряних, коли ти їдеш і підігрів ручок включений, сушаться перчатки і руки сохнуть швидше набагато, аніж без нього.
Хлопець збирається долати щодня шістсот кілометрів. Найскладніше, на його думку, буде подорож через Монголію. Там майже немає асфальту, бракує води. Нині Валерій вирішує питання з візами і шукає спонсорів. Адже для навколосвітньої подорожі на мотоциклі потрібно тридцять-сорок тисяч доларів. Світлана Сич, Євген Овсієнко, двадцять чотири години, телеканал ТОНІС.